Вітаю на каналі uGames. Мене звуть Ігор, зі мною Юля, і ми сьогодні пограємо у дуельну настільну гру ПАРИЖ. Місто Вогнів, яка нещодавно, ось тільки-тільки свіжачок, приїхав в локалізації від Ігромагу. Так, і це дуже цікава історія. В цій грі ми маємо побудувати Париж в той час, коли тільки-тільки з'являлося електричне освітлення цього міста. Дуже символічно, тому що в нас зараз дуже часто відсутнє хоч якесь освітлення, хоч, хоч якась електрика в наших будинках. Ось. Але хоч тут ми спробуємо максимально використати ту електромережу, яку ще в дев'ятнадцятому сторіччі побудували у Парижі. І будемо ми це робити в дві фази. Перша фаза — ми будемо будувати бруківочку з ось таких тайліків. Будемо будувати бруківочку для того, щоб потім перейти до другої фази. І ми можемо зробити в свій хід або викласти тайлік бруківки, або взяти одну з цих будівель для того, щоб у другій фазі їх будувати. В принципі, це і все, що треба знати про першу фазу. Ну і давайте, давайте починати. В мене синенькі, в Юлі будуть помаранчеві. Все, починаємо. Перша фаза пішла.
Хто перший?
Ну, ходи. Ми беремо тайлики, дивимося, що на них є, і е, можна викласти в будь-яку зону, е, яка знаходиться. Ось так. Ось її буде помаранчева зона, е, синя – це моя зона, і фіолетова – це нейтральна зона, де можуть розміщуватися одночасно як і мої будівлі, так і будівлі Юлі. Ну, добре, давайте спробуємо тоді з цим зробити якось, якось так. Щось мені це не подобається, і це не подобається, і це не подобається. Так. Ну добре, давайте ось так зробимо. Угу.
Поки що у нас нема, да? Жодної.
Є ліхтарик вже, бачите?
А, один, ти виклав.
Ліхтарик є.
Мені чомусь не йдуть ліхтарики знову.
Тобі, то, тобі чомусь не йдуть ліхтарики.
Нехай буде так.
Хай буде так. Най буде так. Угу. Угу, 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 угу.
Я е, в свій хід візьму ось таку е, будівлю. Ось в мене буде ось такий, такий, такий величезний будиночок. Це мені. Ось тут покладу собі. Ось тут собі покладу. Це тепер мій будиночок.
Угу. Дуже цікаво, що зовсім нічого не зрозуміло.
Чому? Нам потрібно викладати зараз бруківочку так, щоб потім можна було виставляти будиночки.
Не викладається воно так чомусь зовсім.
І чомусь не викладаються.
Не хоче.
Угу. Добре. А я давайте подумаю, що я собі захочу зробити. А, так. Що я собі захочу зробити?
Не подобається мені.
Тобі не подобається, да?
Зовсім не подобається.
І зовсім не подобається. Хм-хм. Е, добре.
Що тут доброго? <laughs> Давай!
Е, добре, беру собі ще одну будівлю.
Я також беру будівлю.
Так. Угу. Ти також береш?
Хатинка буде.
Е, тоді я роблю ось так.
Угу.
Угу.
А я... А я спробую взяти ось цю
Угу.
величеньку, незрозуміло.
Угу. Навіть так, да?
Угу.
Добре.
Давай. Тут
А, давайте я ось сюди поставлю. Угу. Ось на що націлилася.
на що?
А я ось бачу, ти ось сюди хочеш цю будівельку поставити. Да? Так, що ж мені таке тобі зробити, щоб тобі було не так, не так вже й файно з ним. Е, давай-ка мені... Угу, угу. Цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Так, а я хочу взяти собі ось таку будівлю. Чи навіть, а, постривай, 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 постривай. Ні, не хочу. Ні, не хочу. Не хочу поки що. Угу-гу-гу-гу-гу. Давай-ка ми е, спочатку зробимо наступну річ.
Угу. Чи хоча, ладно, давай, візьму.
Ти вирішив знову виграти, да?
Ну, знову, звісно, як же ж, ця гра, в якій може бути тільки один переможець. Тільки Ігор може перемогти в цій... А, в смислі, один, один гравець може перемогти в цій грі. Угу. Ти теж береш собі будівлю.
Угу.
Теж береш собі будівлю. Теж береш собі будівлю. Добре. Давайте тоді ми ось цю сюди розмістимо. Угу. Так. Так, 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 так. Так, так. Якщо ми зробимо ось так. Якщо ми зробимо ось так. Ну, давай ми зробимо це ось так.
Дуже цікавенько.
Дуже-дуже цікаво.
Щось ти занадто нам- намудрував.
Е, так, я подивлюся, що в нас тут. Я подивлюся, що в нас тут. Ой-ой-ой, ти мені все ламаєш, да? Ти мені все хочеш поламати. Але ні, я візьму цю будівлю ще. Отаку будівлю я ще собі беру. У мене вже чотири різні будиночки. Ось такі.
Щось мені зовсім нічого не подобається. Ти розумієш? Ти якусь дурню зробив.
Я дурню зробив? Ні, я зробив щось кльове.
Угу. Тобі здається. Дурня.
<laughs> Будуй бруківочку. На цьому місці буде побудовано Париж. І освітлено одразу. Бачиш? Ми одразу ліхтарики, а потім будемо вже будівлі будувати. Як справжні архітектори.
Ні, мені це не подобається. Так не подобається. Так не подобається. Блін. Ладно, хай так буде.
Хай так буде, так? Да? Е, угу. Угу. Ну, най буде так. Е, і тоді ми можемо,
Та клади вже.
наприклад, зробити ось так. Так, я тебе скільки чекав, що значить, ну клади вже.
Довго думаєш.
Угу. Ходи. Угу. Опа. Ходи.
Якусь дурню зробив.
Угу. Навіть так, да?
Угу.
І засунула ліхтарик, щоб до нього не, не дістатися, да? <laughs> Ага, ага. Добре. Добре, добре, добре.
Давай. Довго думаєш?
Я хочу взяти ще собі один. Е... Ще собі один будиночок хочу взяти. Ти щось робиш чи пропускаєш?
В смысле?
Ну, ти будеш брати ще будівлю?
Ну, окей.
Добре. І я викладаю останню. І тепер наша перша фаза закінчилася. У нас лишилося тільки... Це ти забрала, да? А, ні.
Ні, це не моє.
Це не, не твоє. Окей, у нас лишилося тільки дві будівлі, які ми не забрали. Щось дуже, дуже ризиковано. Раніше ми брали максимум по, по три будівлі.
Я перша.
Да, ось, і тепер дивіться. Тепер першою починає Юля, але що ми можемо тепер робити? Знову у нас дві дії. Першою, або побудувати будиночок.
Моє.
Дивіться, для того, щоб побудувати, можна побудувати або на своїй, на, на, на своєму кольорі, або на нейтральному, це фіолетовий. І вона будує і ставить на нього ось такий свій димарик про те, що це її е, будівля. Або друга дія, можна зіграти будь-яку з цих листівок. І коли ми будемо їх розігрувати, я тоді буду пояснювати, що там буде відбуватися. Так, добре. Давайте подивимося, що в нас тут є. Що в нас тут є? Так. Мені здається, що ця сюди лізе, да? Мені здається, що ця сюди лізе. Ну, може і лізе, а може і не лізе. Але це така собі забавка. Давайте почнемо з того, що я захочу розмістити собі ось такий хрестик тут. Опа! І нам важливо розміщати будівлі, щоб їх ось, щоб ліхтарики їх освіщали, да, освітлювали.
Освітлювала.
І, відповідно, вони можуть тільки по діагоналі не можуть тільки ось сторонами стикатися. Тобто, оцей будиночок освітлений одним ліхтарем. В мене цей будиночок освітлений двома ліхтарами. ліхтарями.
Моє.
Так, дивіться, вона бере цю листівочку і бере прибудову до якоїсь будівлі. І я навіть розумію, куди вона цю прибудову ось сюди, щоб обидва ліхтаря забрати.
А ну.
Правильно? Чи це я вже підказую тобі? <gasps> Мене взяли на понт.
Треба було мовчати, як партизан.
Угу.
Ну добре, давай, ходи. Ось, бачите, вона собі прибудову зробила так, що тепер... А, так, далі. Далі, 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 далі.
Клади.
Ні, ти, дов, ти довго думала, і тепер довго думати буде хто?
Бистріше клади.
Я.
Ну, клади вже.
Не буду.
Чого?
Тому що я хочу зробити це максимально правильно. Максимально правильно. І тоді, якщо я це буду робити, тоді я... Так, якщо я сюди покладу, да. Я ось сюди кладу. Будую ще ось такий будиночок. Угу. Ти бурківочку можеш десь. Для чого ти це зробила?
Аби ти не зробив?
Оце спеціально, оце, оце, вона ж бачила, вона ж бачила, вона ж бачила, що...
Я знаю. Я знаю.
Давай так покладемо, щоб було видно. Отак от, бачите, ця гра просто боляче буде бити. Е, просто боляче буде бити. Ну, добре, що ж, що ж тоді з цим робити? Я тоді будую ось тут свій будиночок. Ось сюди. Угу. Постав димар, що то твій будиночок.
Ча, я думаю, може, це не мій будиночок.
Може, це не твій будиночок?
Може, це не мій будиночок. Ти ж все, все одно його не займеш уже. Правильно?
Подумаємо. Подумаємо.
Хм?
Давай. Як ти казала? Ну давай, вже ходи.
<laughs> Ладно, гаразд, хай це буде тут.
Е, добре. Добре. Е, а я тоді хочу зробити дуже кльову штуку. Просто неймовірно кльову штуку. Я хочу взяти собі ось.
А, ну куди?
Побудувати ліхтарик. Ось сюди. Його тут дуже не вистачає. Я можу покласти цей ліхтарик тільки на свій колір. І тут його, ну прям, ну дуже не вистачає цього ліхтарика. Дуже не вистачає, щоб три А, це я тобі освітлюю.
<laughs> Да, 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 став, ось саме сюди, це гарненько.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-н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 і.
Це моя, диви.
Щось я, щось, щось я помилився. Мені здається, я помилився. Вибачайте.
Дуже гарнесенька.
Е, але дивіться, якщо я поставлю сюди, це її будинок буде освітлювати. Сюди так само її будинок буде освітлювати. Ні, він буде, якщо сюди, так само її буде. Ні, він буде освітлювати тільки мій будиночок. Отак от. До речі, я тут теж можу поставити тільки на свій колір. На фіолетовий не можу. Добре. Угу. Ой, квартал будує. Квартал будує, Юля. Так, добре. Що ми можемо тепер зробити з цим? Що ми можемо зробити з цим?
Мгм.
Да майже нічого. Майже нічого. Ладно. Я думаю, що ми зробимо наступним чином. Е, так, це у нас вийде? Ні, це не вийде, і це не вийде, і це не вийде, і навіть це не вийде. Так, слухай, мені щось це не, не дуже подобається. Е, добре, давайте я... Е, так. Угу. Так, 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 так. Ну, давайте я е, зіграю ось цю листівочку, не хочу отримувати е, мінусові бали.
Гля, який цікавий.
Да, ну я розумію, що ти ж мені перекрила, я навіть не бачу. Навіть якби я використав оцю листівочку, мені міняти нема на що. <laughs> Оці будівлі я точно не побудую. Аж ніяк не побудую. Тому ця, ця будівля, яка в мене лишається, я розумію, що її розмістити, на жаль, я вже не можу. Хоча вона ідеально ось сюди, дивись, дивись, як вона ідеально сюди ставала.
Ти взяв і мені все переробив. У мене будуть, будуть мінуси.
Ну, не треба було йти на війну проти мене.
Та вообще. Ти бачиш, як гарно тут стоїть моя деталь?
Не, ну куди? Он твій квартал. Тут би був мій квартал. Мій квартал. Ні, оце треба було залізти сюди. Це треба було сюди залізти. Так. І Юля обирає художника. Художника вона може поставити тільки на комірку свого кольору. І він буде малювати ліхтарики. Зараз він може намалювати раз, два, три ліхтарики. І за кожний отримає по два бали.
По два бали. Ну, я тоді, е, варіантів у мене небагацько.
Навіщо я цю деталь брала? Скажи мені.
Ну, ти щось планувала, я впевнений. Я будую собі теж маленький квартальчик. Ти можеш побудувати оранжерею, це як будівля на два. Став туди свій димарик, що це твоє. Так. Угу. А я б тобі порадив... А, ну тут, тут ліхтарик є.
А тут, а там немає.
А тут... Ні, тут два бали отримаєш, і тут два бали отримуєш за, за свій квартал. Ну, в принципі, байдуже, що там, що там два бали. А, так, ну, я розмістити цю будівлю, ну, скоріш за все, вже точно ніде не зможу, тому я піду в якісь листівочки, які ще не використані. У нас дві листівочки і толку з них ніякого, тому... А, так, Юля не може зараз ліхтарик якийсь перекрити? Ні, не може, тому... Ну, хоча, отак я не можу виконати цю дію і просто моя дія закінчилася. Твоя дія.
Я не можу вже цю, цю поставити ніде.
Ти не можеш вже її розмістити. І в тебе закінчилися жетон, жетончики на листівки, тому я свій останній відправляю на цю листівку, яка теж мені ні до чого. Ні до чого. Тобто в мене, так, в мене лишаються ці, ми прибираємо, вони не в грі. І все, на цьому гра... Так, давайте ми художника отак покладемо, щоб було зрозуміло, де він знаходиться. І насправді гра вже закінчилася, отака швиденька, швиденька гра, і тепер будемо підраховувати результат, що в нас е, вийшло.
Угу.
Так, перше, що ми рахуємо?
Рахуй. Будівлі.
Ми рахуємо будівлі, які освітлюються.
Давай.
Давай почнемо, давай почнемо з тебе. На тобі, будеш записувати. Давай почнемо з тебе. В тебе е, ця будівля одним ліхтариком. один, два, будівля на два, тому два помножити на один буде два. Ця будівля в тебе двома ліхтариками освітлюється. Раз, два, три, чотири. чотири на два – вісім. Далі, ось ця будівля в тебе раз, два, три. Оскільки ти зробила цю прибудову, і в тебе раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім помножити на три – це двадцять один. Далі, раз, два, три помножено на два – це шість. І цей раз, два, три, чотири помножено на два – вісім. Здається мені, що хтось переміг.
Та ладно.
Так, в мене. Давайте дивіться, дивимося сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять.
А, помножено на раз, два. п'ять на два – десять. Раз, два, три на один – це три. Раз, два, три, чотири на два – вісім. І останній будинок. Раз, два, три, чотири, п'ять на три – п'ятнадцять.
Далі.
Скільки ти порахувала?
Ні.
Ну, добре. Далі давайте е, за найбільший квартал. Е, Ось Юлін найбільший квартал, він аж отак от. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
А це? А це?
Ні, по діагоналі не рахується.
Воно пов'язано.
Ні. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Там, там місточок.
чотирнадцять. В мене ось моя найбільша, значно скромніша, значно скромніший квартал. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У мене тільки вісім.
Угу.
І за додаткові, за листівки, за додаткові. Перше, в мене спрацьовує те, що тут не мінусується, тому що кожна будівля мене, в мене була відмінусована в три бали. Але ні, не відмінусована. Але в Юлі додатково, в тебе мінусується, точно, в тебе одна лишилася, мінус три е, переможні бали.
У мене мінусується.
Але є в Юлі художник, який бачить тільки зараз два ліхтаря, тому що я перекрив третій, і плюс чотири переможні бали. Ось так. Скільки ти там нарахувала?
Так, ти не все ще порахував. Дивись, одна марка, одна...
Ось, я порахував це. В мене нуль.
Де? Нуля марка.
Так, це марка, це показує, що це впливає, саме ця листівка впливає на переможні бали.
Один.
Оця і оця. Ми порахували.
А, я думала, це ще плюс один бал.
Ні, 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 ні.
Ну, все. Так.
Так, давай рахуємо, хто ж таки переміг. Як звути, звати цього Ігоря? Так, ну що там вийшло? Порахували, і що там вийшло?
Загальна сума моя шістдесят балів, а твоя
Да, і моя
значно менше. Значно.
сімдесят.
Ага. сорок чотири. <laughs>
Ось так. Бачите, як на камеру, як мотивація впливає на камеру. Я вигравав, ми спробували вже до цього зіграти цю гру, щоб розібратися в правилах. Я виграв неймовірним рахунком. А як на камеру, так все. Треба зібратися докупи і мене перемогти. Ну, ось така в нас гра. Оце все за цього. Оце все за цього. Це точно було там. сто відсотків.
Взагалі-то оця фігурка повинна була стояти ось саме тут. Однак ти мені так гарно підказав, да, що я швидко переграла.
Підказав, да? Ой. Ну, отак. От бачите, сам собі стрільнув ногу. Ну, буває так, треба ж, треба ж рідним допомагати. А як тобі е, гра в цілому?
М, Дуже нагадує Гембла в форматі розстановки, да, розстановки фігур.
Поліміножки такі самі.
Е, потрібно мати деяку уяву і
Прораховувати. Так само, так само, як і в Гембло.
прораховувати наперед. Да.
Давайте так, ну це абстрактна гра, хоча вона, незважаючи на, на відміну від всіх інших абстрактних ігор, тут є тематика і вона відчувається. Ти не просто виставляєш поліміножки, а ти все ж таки уявляєш, що ти будуєш собі квартальчики, вони там освітлюються, не освітлюються.
Цікавенько.
Це не гембло, де ми собі там виставляємо просто поліміножки, чи якісь там умовні печворки, котики і все інше, те, що існує з, з тими самими, з тою самою механікою абстрактних поліміножок.
Дуже цікавенька, не швидка, не потрібно е, сильно прям напрягатися в плані.
Швиденька. І які красиві тут листівочки.
І як е, любить Ілля робити, можна все зробити.
Вона насправді може бути дуже конфліктною. Насправді ти можеш грати, не дивлячись на те, що коли бруківки.
Можна перегадати іншому.
Да, можна грати легенечко, так, щоб е, е, сам собі щось будуєш, там кожен в своєму кутику щось починає. А можна грати агресивно і точно ламати всі плани, дивитися, які будівлі бере твій супротивник, і заважати викладати ті, ті бруківочки, які точно будуть допомагати в реалізації потім тих, тих будівельних планів. Тому насправді вона як можна як для легенької сімейної, так і в принципі можна зробити дуже ем, емоційні, емоційні ем, е, бійки.
Захоплюючи, захоплюючи емоційну бійку.
Так, ну ось така в нас вийшла гра. Е, наша перша гра на, е, на камеру, да, фактично одна з перших ігор в цю гру. Тому, якщо вам сподобалося, ставте лайки, коментуйте, якщо ви щось побачили, що ми зробили, можливо, не так, а можливо, навпаки, щось, щось цікаве. Да? І обов'язково можете в коменті вказати, що, щоб я нікому не підказував, як, як грати наступного разу. І підписуйтесь на канал, якщо ви це, цього ще не зробили.
Ця ігра варта того, щоб в неї пограти.
В неї пограти. Все. До наступних відео. Всім пока-пока.